Сесії викликано <clears throat> внесенням змін до дохідної частини бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів та перерозподілом фінансового ресурсу бюджету в межах затвердженого обсягу бюджетних призначень. Збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів чотириста десять двісті чотирнадцять двадцять, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам у сумі один мільйон сто дев'яносто сім тисяч чотириста гривень. Розпорядженням Кабінету міністрів це була дотація розподілена від двадцять другого листопада двадцять четвертого року номер одинадцять п'ятдесят вісім. І також е, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладам загальної середньої освіти в сумі вісімдесят п'ять тисяч вісімсот. За рахунок цих коштів збільшується видаткова частина бюджету. За рахунок дотації мільйон сто дев'яносто сім чотириста розподіляється таким чином. На керівництво і управління виконавчого комітету Бужанської сільської ради спрямовується на оплату електроенергії сто дев'яносто сім тисяч чотириста, на оплату природнього газу сімдесят дев'ять тисяч, на підтримку комунального підприємства ой, соціальних послуг, на придбання матеріалів тридцять одна тисяча, на капітальні видатки сорок тисяч, це облаштування місця інваліда. Також збільшуються видатки по інших заходах у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, інші виплати населенню на суму двісті тисяч. На утримання і розвиток комуналь... доріг комунальної власності збільшується чотириста десять тисяч. І на громадський транспорт та безпеку збільшується двісті сорок тисяч. На без... забезпечення харчування учнів початкових класів за рахунок е, субвенцій з державного бюджету збільшуються продукти харчування на суму вісімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень.
Що за дороги?
Що за дороги?
Громке зв'язок виключили?
Можна виключити?
Да.
Да.
Можна? Можна?
Включіть громку связь.
Ні. Я хочу озвучити.
Оце? А ну, що за дороги?
Володимир Миколаївич, задайте ще раз питання.
Ні, я почула.
Ну, що за дороги оце?
Дивіться,
Збільшили.
Володимир Миколаївич, ця дотація дається, і відповідно, якщо вона нам прийшла на доходи, нам треба спрямувати на видатки. Вона буде не використана, вона впадає в залишок, і тоді за рахунок, оце як воно зараз стоїть чотириста десять тисяч, за рахунку залишку в лютому місяці, як він буде ділитися, оце тоді ця сума стане на ці дороги і визначиться тільки вже перелік доріг і вулиць, які...
Е, ну тоді вже ми будемо додатково.
Цей мільйон сто дев'яносто сім?
Да, да.
Да.
Ні, ну ми ставимо туди тільки чотириста тисяч на дороги.
Ні, я... Дивіться, е, з оцього міль...
Ну, я понимаю. Але ж там на харчування, там туди, на,
Харчування на зараз окремо.
Харчу... Тут почекайте, Валентина Володимирівна.
на газ.
Харчування – це інша субвенція, це цільова субвенція, я не зачитувала, вона йде вісімдесят п'ять тисяч вісімсот.
Хорошо, понял.
А, а оця мільйон сто дев'яносто сім, ото я читала, що йде на з- громадську безпеку і порядок, це там облаштування м, укриття громадського.
Ну, понял, понял.
Це також воно буде все використовуватися, ну, воно впаде в залишок, тому що реально вже воно не використається і буде використовуватися так. Тепер дивіться, по зміни за рахунок, в общем, по трансфертах, куди вони зайшли, туди ми пос-, я розказала, куди їх розподілили по видатках. Тепер надійшли листи від е, розпорядників коштів про те, щоб зробити їм перерозподіл видатків.
Понятно.
По виконавчому комітету м, просять зменшити електроенергію на суму сто дев'яносто шість тисяч двісті вісімдесят дві гривні, збільшити на заробітну плату сто сорок дев'ять тисяч і на нарахування на заробітну плату двадцять шість дев'ять, двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Також е, провести перерозподіл провести перерозподіл по е, благоустрою населених пунктів, збільшити, <clears throat> вибачаю, зменшити електроенергію на шістдесят тисяч, а збільшити на предмети і матеріали шістдесят тисяч. Потім е, по центру соціальних послуг зменшити з відрядження п'ять тисяч, збільшити на предмети і матеріали п'ять тисяч. По заходах громадського порядку і безпеки зменшується двадцять п'ять тисяч і спрямовуються ці кошти на територіальну лікарню Лисянську, на е, капітальний ремонт ліфтів. Надійшов був лист від лікарні від вісімнадцятого листопада. Е, так, і по фінансовому відділу збільшується заробітна плата на шістнадцять тисяч дев'ятсот вісім і нарахування на зарплату на три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Ну і та така сума маленька, шістнадцять
Як це ви себе не забули?
Озвучте за, за
тисяч.
Ну, та як?
робоче місце.
Сума маленька, а по ФАПах немає чим давлення міряти
Закупили. Все закупили.
Закуп...
і чим цього, глюкометри.
Володимир Миколайович, питання вивчили, тонометри закуплені, глюкометри, е, Тетяна Леонідівна дзвонилася, вони замовили і до кінця року вони надійдуть у всі відділення ФАПу.
В них гроші є.
Там
То це ж на всі ФАПи,
На всі.
на всі ФАПи, їх вісім тисяч за...
на ФАПи, на амбулаторії, на всі скрізь було.
Да, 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 вона про...
От сапожник без цих, без чобіт.
Все, все буде, вони от,
Все є.
Так що, ну, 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 вона ж нам написала листа місяць назад, що є економія коштів.
от, Отож,
То чого було не закуплено?
отож, ну, тоді то не...
Чого старости мовчать? Немає в сільській раді чим заміряти давлення поміряти. Вони мовчать і будуть казати, тоді головиха не та, чи ще хтось не такий.
Вон... Дивіться, ми рішення депутатів їм озвучили, вони взяли до уваги, і тонометри вони закупили, глюкометри, сказала, їх залишилось сім тисяч вісімсот, їх достатньо буде, тому додаткове фінансування вони не просять, і глюкометри на ФАПи вони до кінця року забезпечать.
Ну, а там ще ж треба якісь прибори, що коли людина проходить, то треба
На три місяці вистачить.
Лен, ленти, ленти, хватить,
Да, на три місяці
лента чи що там.
да, хватить. Вона сказала, що достатньо. Вони прорахували, сказали, що
Ну, якщо достатньо, тоді дай Бог.
ну да, вивчали. Ну, оце,
За робоче місце,
І хорошо, я за.
ну, оце питання такі я вам озвучила, які.
Я підтримую, не знаю як.
за робоче місце
Да.
Ну, Люба,
інваліда.
Але ж і себе не забули, і сільську раду, ну це ваші внутрішні господарські, але ж можна загнати туди, ну коротше.
ну, ну раз у рік така,
Дай Бог.
так, то,
Голосуємо.
Так,
Приймаю.
так,
голосуємо.
Голосуємо.
Свята Михайлівна, голосуємо.
Я за.
да, Володимир Миколаївич за все. Дякую, Володимир Миколаївич.
Рішення прийнято. Дякуємо.
Да, виліковуйтеся, до побачення.
Спасибі, Володимир Миколайович.